Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі ukralien. Ви звертаєтесь до нас в телеграм-каналі, в коментарях з приводу, чи треба нам реєструватися і передавати свої облікові дані в систему Резерв Плюс, чи не треба. Особливо ті люди, які знаходяться за кордоном. І просять нас висловити свою думку з приводу цього приводу, так? І, коротше, реагуємо як можемо. І записую це відео для вас, скажімо так, з колес. Да? Дивіться, друзі, чи потрібно вам, чи не потрібно реєструватись і передавати свої дані в систему Резерв Плюс, це суб'єктивне рішення кожного громадянина України, тому я тут вам радити нічого не буду. Це ваше рішення, ви маєте його приймати особисто. Ви питали також з приводу наслідків, які можуть бути, точніше, чи маю я відповідати, якщо я знаходжусь в Канаді, сплачую податки в Канаді, проживаю в Канаді. І чому я, грубо кажучи, маю нести відповідальність в Україні, якщо навіть я там не проживаю. І чи я буду нести цю відповідальність? Дивіться, ну, тут все дуже просто. Ви являєтесь громадянином України, і ви несете таку ж саму відповідальність, як і громадянини України, які перебувають на території України. Тому ви будете нести цю відповідальність. І це те саме, що якщо б ви скоїли злочин на території Канади, потім виїхали в Україну, Канада на вас надала б міжнародний розшук, да, якщо б ви були визнані винним у якомусь злочині на території Канади, а ви б казали би, а що я маю відповідати за злочини в Канаді, я ж знаходжусь в Україні і я не перебуваю в Канаді. Да? Так це не працює. Тому, якщо вам буде виписано адміністративний протокол або буде кримінальне впровадження і буде рішення суду щодо вашої винуватості, то ви будете нести відповідальність, як і всі інші громадянини, які знаходяться на території України. З приводу кримінальної відповідальності, ну дивіться, є дві статті на сьогоднішній день, такі основні, по яких в основному це, якщо не помиляюсь, 336 стаття і 337 стаття, але в більшості своїй рішення суду виноситься по статті 336, це ухилення від мобілізації. Загалом, по цій статті люди притягуються до відповідальності кримінальної, вони погоджуються з рішенням суду, тобто в суді вони визнають свою провину Це ті кейси, да, які, ну, мені зустрічались на очі потрапляли. Звісно ж, вони змінюються постійно, вони зростають постійно, система набирає обертів і, звісно, їх буде більше. І, скажімо так, випадки, по яким будуть притягуватися, будуть змінюватися. Також є стаття 337 Кримінального кодексу, в якій передбачається штраф за неоновлення своїх даних, військово-облікових даних. Раніше вона працювала менше, тому що, ну, було технічно складно, скажімо так, по-перше, людину знайти, напевно, на мою думку, чому її не застосовували рідше, да? І притягнути її, там, довести, що вона не виконала якісь дії. Тобто не було нормальної законодавчої бази для того, щоб цю статтю застосовувати. Зараз, після змін в закон України про мобілізацію, коли законодавець визначив всі порядки вашого оновлення даних, що ви можете це зробити там персонально в ТЦК, ви можете це зробити шляхом повідомлення на електронну пошту ТЦК визначено, ви можете це зробити через Резерв+. Тобто інструментів передбачено достатньо. І після цього, після цих 60 днів, які законодавець дає на уточнення, у нього будуть всі підстави, в принципі, інструменти для того, щоб відкривати ці кримінальні впровадження, да, поліцією, напевно, це буде проводити поліція, і притягувати людей до кримінальної відповідальності. Щодо заочного притягнення до кримінальної відповідальності, ну, таке складне питання, тому що правники, скажімо так, розходяться в думках з цього приводу, тому що це якби порушує трошечки права людини, трошечки, да? Тобто людину будуть заочно доводити, що вона ну, якби вчинила злочин, передбачений цій статті, не оновила, як воно буде доводитися, і не факт, що людина, якщо подасть до ЄСПЧ після всіх інстанцій в Україні, да, які вона пройде, може її там визнають все ж таки по всіх інстанціях винною. Також ви маєте право подати в ЄСПЧ, Європейський суд з прав людини, і також ви можете там, умовно кажучи, є шанси, що ви виграєте цю справу. Тому що є там застереження, що цим законом, якби цією статтею можуть порушуватися права людини. З приводу адміністративної відповідальності, вона також буде, скоріш за все, як, ну, будуть виноситися ці протоколи про штрафами. З приводу там арештів рахунків, вони, скоріш за все, також будуть. Ця система апробована на арештах при В протоколах правил порушення дорожнього руху, коли людина приходила протокол про порушення правил дорожнього руху, в автоматичному режимі фіксувалось, да? Потім надходило вам на пошту, ви нічого не сплачували, потім в кінці кінців передавалося до виконавчої служби, виконавча служба відкривала виконавче провадження і передавала до там банку чи до куди інформацію, неважливо, і вам заарештовували ваші рахунки, блокували, поки ви там не сплатите цей штраф. Чи буде це здійснено також? Думаю, буде. Ця система апробована, вона працює і, в принципі, якщо до вас дотягнуться руки ТЦК або Національної поліції, то я думаю, це буде відбуватися. З приводу там арешту майна, в плані, щоб у вас стягнути ці кошти, ну це така, знаєте, процедура дуже кропітка, велика, не апробована ніколи. І чи буде це робити, чи не будуть потім там європейці підносити пальця до скроні і казати, що ви взагалі вже там з глузду з'їхали. Ну, тобто, умовно, якщо у вас є штраф, ви його не сплатили, у вас є пеня, там подвійна, можливо, такса, ви його не сплачете, ну, ви, в общем, скажімо так, забили, поклали цей прилад на це все діло. В кінці кінців вам там виконавче провадження, арештовується ваше майно, накладається там арешт через суд, умовно, да, там, чи через виконавчу службу. І в кінці кінців ваше майно має бути відчужено, потім має бути з цього грошей, які від вашого майна сплачено цей штраф. І після цього, я не знаю, решту коштів, я не знаю, як вам там будуть повертати. Якщо я не правий по процедурі там, в простій формі, то мене там поправте в коментарях, але, на мою думку, цей шлях, ну, такий дуже складний, і я не думаю, що він буде застосований, скажімо так, в першу чергу. Тому дивіться, найголовніше те, що зараз люди починають оновлювати свої дані. Да? Хтось вже оновив, вже там були дані, що люди в перші там 2 тижні оновили, майже 400 тисяч людей оновили свої дані. Тобто будуть працювати з тими людьми, які в першу чергу оновили свої дані, да, і будуть з цією категорією працювати людей. Тому що інформації зараз звалиться на ТЦК овер дофіга, і вони технічно не зможуть це все опрацьовувати. Тому що реально ви думаєте, що там всі люди, які от зараз ходять, ловлять людей і садять в буси, вони вміють працювати з даними, обробляти, виписувати там правильні протоколи, не протоколи, а оці звернення до суду, да, там, з приводу там заборони керування транспортним засобом, там, не знаю, В ці протоколи. Тобто це ж все одно в ТЦК є там 2-3 людини, які там це вже розуміють, як це робить, більш-менш підковані. Плюс треба вивчити новий закон, постанови Кабінету міністрів, які регулюють, да, адміністративний кодекс. Ну, тобто масив даних, які має людина знати, щоб виконувати ці дії. Таких людей в кожному там районному чи міському територіальному ТЦК, ну там 2-3 людини, які займаються. Решта бігають за людьми з бусиками. Тому не буде це так все швидко. І в першу чергу <laughs> будуть працювати з тими людьми, хто оновить. Ну це логічно, дивіться, якщо у вас є інформація на людину, ви там оновили умовно свої дані, просто оновили, щоб, не знаю, для чогось оновили в Україні, за кордоном. То якщо я був би, да, то людиною, яка б там займалася призивом людей, що б я робив, да, якщо б я був на місці їхньому? Я в першу чергу працював з тою інформацією, з тими даними, які в мене вже є. Нащо мені там когось шукати, когось взагалі на обліку немає, ніколи не було. Ну це геморой, вибачте, з цим працювати. У мене є люди, які самі добровільно подали свою інформацію. Я перевіряю цю інформацію, я уточнюю, чи вони придатні, непридатні. Якщо вони дали інформацію чи докази, що вони мають право на відстрочку, там багатодітні, там надали там копії свідоцтв про народження, надали там посвідчення багатодітної родини, там, наприклад, якщо інвалід, надали довідку про інвалідність або документ, який підтверджує інвалідність. Тобто я таких би людей відсіював, а працював з тими, в кого нема. В першу чергу викликав би, да, тих на медичний огляд, на медичну комісію, тих, хто оновив і хто не має підстав для відстрочки або бронювання. І так будуть вони і робити. Тобто ви оновите, всі оновлять через 60 днів. І вони почнуть, може вже працюють, скоріше за все вже працюють, тому що є інформація вже, яка поступила, і будуть з цим масивом даних працювати. Поки до вас доберуться, наповно ви не подали. Да? Знову ж таки, це вам вирішувати, подавати чи не подавати, чи оновлювати, чи не оновлювати. Умовно, ви не подали цю інформацію, потім, коли вони опрацюють усіх всіх масив людей, які оновлять, тільки потім, якщо вас якось знайдуть або на вас якась є інформація в реєстрах, да, якось вас хтось побачить там і до вас дойдуть руки, вам відправлять ту на ту вашу пошту домашню, яку у вас в Україні місце реєстрації, повідомлення з'явитися. І можливо, ну, розумієте, ну тобто завжди, завжди дивіться на проблематику з точки зору, як би я робив, найлегший шлях, да? Це складний шлях, ну реально складний. Тому, якщо ви не оновите і не будете подавати свої дані, то у вас буде <laughs> просто часу більше. Те, що до вас дойдуть руки, це 99%. Те, що якщо ви не виконаєте вимоги закону, вас притягнуть до відповідальності. Теж 99%. Питання коли? Ви ж розумієте, зараз все приймається рішення, тобто країна керується в такому Ставка керує країною, да? І в плані, як ставка Верховний Головнокомандувач вирішить, так будуть прийматися рішення і в судах, і скрізь. Тому що ми зараз під час війни живемо трошки не в демократичному, а трошки в авторитарному такому системі управління державою. Да? І тому казати там, що... Хвилинку, здаю задом. Будуть прийматися рішення по ходу надходження проблем. Тобто зараз є проблема, зараз іде наступ Російської Федерації, зараз є конча необхідність в людях. І зараз будуть братися в першу чергу за тих людей, яких можуть знайти або на вулиці, або в реєстрах. Так? А потім, якщо не буде не вистачати, потрохи будуть переходити, тобто від простого к складному. Тому що ніхто ніколи не шукає простих до складних шляхів. Всі йдуть по простому шляху. Ось так, друзі, воно, скоріш за все, буде. Вам приймати рішення, якщо у вас плани якось є, ви собі якусь стратегію виробили, ви плануєте там залишатись за кордоном, ви не плануєте повертатись в Україну, або ви вже давним-давно знаходитесь за кордоном і ви якби тут уже живете і все, але не отримали громадянство по тим чи іншим причинам тої держави, де ви перебуваєте, то думайте свою стратегію, плануйте, підходьте до всіх цих питань з головою, що ви хочете, що ви можете отримати, да, і які у вас реальні шанси, щоб, ну, дійти до тої чи іншої цілі. Можливо, ви хочете повернутися, і це буде, якби, знаєте, таким маркером вам. Думайте, думайте самі і приймайте рішення самі.